З п'ятого вересня стартувала всеукраїнська інформаційна кампанія «Робота для В П О. Ти потрібен». Триватиме вона до першого листопада.
Ми спланували нашою філією ряд заходів для саме цієї категорії населення. Одним з найважливіших завдань служби зайнятості на сьогодні є прийняття таких професійних інструментів, які допоможуть адаптуватись цій категорії населення. Зокрема, це залучення до профнавчання, до профорієнтаційних заходів, допомога в працевлаштуванні, в тимчасовій зайнятості, тобто інших активних програмах зайнятості служби зайнятості, тому що їх розроблено дуже велика кількість, і кожній конкретній особі потрібна окрема своя програма, яка їй допоможе.
В рамках всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для В П О» Прилуцька філія обласного центру зайнятості організувала цілу низку заходів, якими планує охопити увесь Прилуцький район.
Я розумію, що це людину відірвали від її коріння. І їй психологічно важко, по-перше. По-друге, це інша земля, інша територія, зовсім інші роботодавці із зовсім іншими професіями. Тобто вони не працювали в, в сільському господарстві, так як це переважно переселенці з промислових регіонів. То ми, відповідно, з ними працюємо на, в цьому плані. Пропонуємо роботу ту, яка не потребує спеціальної підготовки, потребує. Ми е, пропонуємо йому приготу-, підготуватись, перенавчитись, перекваліфікуватись. У нас є програма навчання безробітних, є програма навчання за ваучером, коли людина не є безробітною, але вона може отримати другу освіту за рахунок служби зайнятості. І це великий такий стимул для того, щоб адаптуватися в даній місцевості в нашій.
На сьогодні вже є позитивні приклади з працевлаштування, професійного навчання та профорієнтації внутрішньо переміщених осіб.
В нас звернулись дві особи внутрішньо переміщених, в яких не розірвані трудові відносини. Служба зайнятості на сьогодні має таке право розірвати трудові відносини з роботодавцем, який знаходиться або на окупованій, або в зоні бойових і не має з ним зв'язку, і людина не може це зробити самому. Ми вже двом людям допомогли розірвати ці трудові відносини. Ми їх реєструємо і підшукуємо їм роботу. Це, ну, досить такий вагомий внесок в те, щоб людина йшла працювати, йшла в колектив і йшла адаптуватись. А також ми пропонуємо ваучери. У нас вже є переселенці з харків'янка, яка взяла ваучер на другу вищу освіту. Тобто це теж, ну, значна допомога. Ми шукаємо навчальні заклади не лише по Прилукам і Прилуцькому району. Ми навчальні заклади України аналізуємо, підшукуємо за тою професією, яку вони обрали.
На сьогодні є стимул і для роботодавців приймати на роботу внутрішньо переміщених осіб.
Є два порядки, які стимулюють роботодавця працевлаштувати внутрішньо переміщену особу. Це триста тринадцятий порядок і шістсот дев'яносто шостий.
Е, значить, за цими порядками, за працевлаштуванням внутрішньо переміщеної особи, роботодавець отримує компенсацію. За одним порядком він два місяці отримує шість тисяч сімсот. За іншим порядком, це за строковим договором, він працевлаштовує внутрішньо переміщену особу безробітну. Там уже він має право на отримання компенсації кожен непарний місяць заробітної плати та єдиного внеску.
З метою підвищення конкурентоспроможності учасників бойових дій та членів їх сімей, служба зайнятості на постійній основі надає консультації та проводить семінари. Ідея належить голові громадської організації «Щит» Павлу Краснооку.
Сьогодні ми черговий раз зустрічаємося з директором центру зайнятості по питанню проведення серії, можливості серії семінарів по питанню впровадження серед категорії учасників бойових дій та сімей цих сімей, впровадження питань щодо навчання, отримання ваучерів по навчанню безкоштовному, а також сертифікатів на отримання грантів. Гранти для розвитку бізнесу. Тобто там є і для одного-двох людей, для трьох, чотирьох, п'яти і більше людей.
Фахівці служби зайнятості розробили низку тематичних заходів для учасників бойових дій та членів їх родин, які стартують із двадцять п'ятого вересня.
Запрошуємо тих учасників бойових дій, які зараз перебувають не на фронті, а тут, а по місцю, інвалідів війни, які мають статус учасника бойових дій, а також сімей е- учасників бойових дій. У нас вже є приклади в цьому році, що деякі люди отримали ці гранти і розвивають цей бізнес. Тому ще раз запрошуємо. Я думаю, що ми на одному, на двох заняттях не зупинимось. Якщо вас це цікавить, звертайтеся, контактні телефони вам нададуть.
По-перше, ми агітуємо все-таки прийти до нас. Ми просимо його, щоб ці родини прийшли до нас. Ми розповімо на першому семінарі, ми розповімо взагалом, які послуги ми можемо надати. Далі ми по цим людям подивимось, кому конкретно яка консультація потрібна. У мене є конкретні фахівці по кожному з напрямків. І вже він розбере, розкаже все повністю, що потрібно для цього. До того ж, Державною службою розроблені такий перелік організацій, які допоможуть скласти той же ж бізнес-план безкоштовно, якісно, професійно учасникам бойових дій. То чому б не скористатися? Ми ж знаємо, складення бізнес-плану – це досить коштовна справа. А дані організації нададуть безкоштовну допомогу.
У Прилуках є чимало гарних прикладів відкриття власної справи завдяки виграним мікрогрантам. Тому пропозицією варто скористатися, радять у службі зайнятості.
Це шанс людини отримати свою справу і розвиватися.
У нас є гарні приклади, ми можемо, ну, наводити гарні приклади мікрогрантчиків, які вже у нас працюють і працюють не перший місяць. То, відповідно, та ж сама Аня Голуб, просто, ну, ну, дуже гарна фахівець в своїй справі. В Кістерні, сім'я Кістерних, вони отримали теж мікрогранти, вони теж працюють, розвиваються, своє виробництво розвивають. А розвиток виробництва – це розвиток регіону. Дуже цікаву справу у нас відкрили людина, але буде вона вести не в нашому регіоні, але він житель Прилуччини. Він буде вироби з дерева робити на батьківщині, але це теж гарна справа.